Привіт. Вийшла зі сластюшкою, вона м'явкала дуже на вулицю, просилася. Я тільки прокинулася, вона відразу почала м'явкати. Тільки що був такий казус. Коротше, вийшов сусід. Ну, він такий, є такі сусіди, знаєте, що категорично перші не вітаються. От ніколи. Тобто, ну, корона спаде. Хоча по правилам хорошого тону, ну, якщо чоловік іде, він перший має з жінкою привітатися. Ну, але я до цього не прив'язана, тобто в мене не парить там, хто з ким перший вітається. Тут така, коротше, ситуація, мало того, що, ну, коротше, я перша привіталася, ну, хрен з ним, тому що він ніколи перший не вітається. Він виходить з під'їзду і собаку. У мене собака така агресивна. І він без смичка, без повідка, без нічого. Вилітає ця собака, якраз Ластюшка була. Як цей собака агресивно побіжав за Сластьоною, і вона в шоці, вона не стикалася з агресією собак ніколи. Ну і він пішов собі, він не оглянувся навіть. Тобто він таки подивився, а, там кицька побіжала моя. Йому взагалі похер було. Тобто він не вибачився, він не міг затримати собаку, тобто, ну, по-нормальному. І те такий на пофігу просто. Я за кицькою побіжала, бо я ж не знаю, куди вона може чкурнути. Тут куча машин, домів. А вона вперше стикнулася з такою агресією. От. І просто діло не в собаці, а ну, як ти виховуєш, я вважаю, що собаку можна було притримати, сказати їй. Коротше, це капець. Сусідка також живе в мене на третьому поверсі. Вона завжди, як мене бачить, ніби лимон з'їла. Тільки що така, хоч <laughs> ніколи перша також не вітається, маю дві собаки без породи, ніколи перша. Ну, у мене нема таких принципів, там, з ким перша вітаюся, з ким не вітаюся. Тобто є люди, які в конекті з тобою, є просто яким ти от, реально тут просто не подобається твоє обличчя, і все, вони дуже не хочуть з тобою вітатися. Ну, тому люди різні бувають, тому таке, коротше, ну так, розповідаю. Боже, як сьогодні, коли сонечко зайде, то нормально, а коли вийде, дуже спекотно сьогодні. Я нічого не встигла зробити, я просто все, я тільки встала, почала м'явкати, зараз я гляну, де вона. Мені її загнати додому. Вона просто категорично, вона вже нагулялася, вже від собаки тікала. І, коротше, я за нею, вона від мене сидить там пані, зараз вам покажу.
Мені потрібно вивчити, дізнатися з приводу криптовалюти, що це таке взагалі, тому що я в цьому зеро. Я не можу перевести з карти на карту якось, як це, тому що це за кордон. І тут польська карта, тут по-інакшому робиться це все. Ну, коротше, мені треба розібратися, тому що мені потрібно за кордон зробити пересилку грошей, таку певну суму. І я, коротше, буду питати або в банк поїду, або в знайомих попитаю, як це все зробити, тому що я не знаю, що таке криптовалюта, взагалі я в цьому не шарю, серйозно. До речі, в Польщі дуже відрізняється час від України в плані терміну на коли весна настає, коли закінчується літо. В Польщі в нас осінь настає 1, господи, вересня. 1 вересня у нас настає осінь офіційно, так? По календарю. А тут по календарю у Польщі осінь настає в кінці вересня, може путаюся, або в кінці, ну, один місяць точно ще виходить. Ну, здається, це все-таки в кінці вересня настає, після 21 числа настає осінь в Польщі. Це тоді, коли ніч зрівнюється з днем. А, це його жінка пішла. Цього. Ну, вона хоч на смичку його, цю собаку. Так, і виходить, що вони живуть по таким природнім біоритмам, тобто коли день по кількості часу такий настає, як ніч. Тобто є і восени цей період, є чи весною, чи літом, літом, здається, це сонце, так, влітку. Ну, коротше, і виходить, вони живуть по цим термінам, тому щось я каву перепила, мені на шлунок якось. Не можу Сластьону загнати, серйозно, не можу її додому загнати. Тому 1 вересня тут ще літо, ще цілий місяць літа тут продовжується. Тому в мене літо ще дуже довго буде. Ось, тому, можливо, поїду ще навіть, ну, неможливо, на 75% плюс-мінус на море. Це прикол, кицька сидить в кущах, я з нею сижу в кущах, бо вона не виходить, ніяк не хоче йти додому. У мене тут таких планів на сьогодні особливо немає, не виспалася я. І коротше, загнала її додому. <laughs> Знаєте чим? Сказала, ідемо їсти шебу. Пішли їсти. Курочку, шебу на. Це методика. Щось смачненьке сказати. Все загнала. Тепер мушу йти купляти шебу.
Та-рі-ра-та-та. Я сьогодні так не виспалась, вчора так перезбудилася. Якби я вчора дуже емоцій хапанула. Ця машина, до речі, пам'ятаєте, я вам розповідала про джип білий. Це Volkswagen. Коротше, і її так ось оставляю. Тут така машина охрененна. Ну, велика, класна, дивіться, яка. Так, іду в Авітекс, тому що в Авітексі там більше вибір і набагато смачніше. Слухайте, така погода, ні працювати не хочеться, нічого. Нема такої, знаєте, активності. От хочеться лежати на морі, плавати в морі, пити коктейльчик якийсь, засмагати, походити, щось подивитися, якийсь фільм або походити по ринку якомусь цікавому, щось купити собі. Якось так, якось так. Який я гарний зараз оглядаю серіал. 12 серій. Przepiękний просто, як говорять поляки. Про дуже-дуже старий серіал, цей 12 серій. Ну, це фільм, але ну, такий багатосерійний. І про війну, там, ну, виходить, коли на Польщу нападали Австрія, боже, якісь не серби, а забула, німці, але не німці були, а якось їх називали пруси, так, щось там пруси, Австрія, ну там забороняли розмовляти, ну, вчити польську мову там. Коротше, там саме серіал про сім'ю, в якій десь близько восьмеро чи семеро дітей, ну, раніше було дуже багато дітей, і в сім'ях. І там був батько, головний актор, дуже класно зіграв, він такий, ну, дуже-дуже він називається, хто знає, ну, я дивилася, на українській мові немає, і є тільки на польська версія, тому що оригінальна. Називається «Ближче coraz bliżej». Ні, «Близько coraz bliżej». Хто знає польську мову, хто вивчає, можливо, вам цей серіал зайде, мені дуже він подобається, він старий, він був знятий ще чорно-білим. Чорно-білий колір був тоді, ну, зйомки, і його зараз, якби, цей серіал окрасили. Там про села, про людей, як жили.
Ну, мені зайшов. І ці звуки, як півні кукурікають, як кури кудакають, про, ну, як це все було. От, знаєте, таке натуральне, як люди ж на жнива ходили. Ну, мені цікаво таке от про село, от, класно, дуже-дуже цікаво про війну, про взагалі це стосовно історії.